Ну що, 8:32, півтора години їхали ми в тих пробках. Знаходиться недалеко від фірми. От вся автострада стоїть, а ми тікаємо направо. Нам так ліпше.
Пока грузится брат площадь,
Якось так, фірма Хаман називається, думаю, знайдемо швидко.
И ты с нами тоже, подытожишь, жареный веселый, есть еще в городах и селах.
Навіть не знаю, що нам загрузить, диспетчер нічого не написав, скільки чого, просто написав номер загрузки, вже побачимо на ходу. Потім поїдемо в Херне, таке німецьке місто, я вам показував на початку відео маршрут, то все.
Приготуйтеся через 350
Таке. Ну що, заїжджаємо в якесь місто маленьке. В Бельгії, думаю, нормально. Можна десь буде стати під фірмою, зайти спитати, а не на дорозі все таки Франції, блядь. Фу. 8:30 пробок нема, то щось дивно, бо переважно з 7 до 9 пробки такі капець.
На наступному повороті
Все сьогодні для нас, світлофор червоний, ми знову тікаємо направо, нам пофіг.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Виїжджає якийсь бусик, треба пропустити у нас знак дати дорогу. Що він, бля? Щось загубився трохи в тому житті. Ні, а ми їдемо, нам пофіг. Трохи.
Приготуйтеся через 250.
Ха, той дядько, каже, нам давав дорогу, але дав дорогу не на ту фірму. Я повівся на ту херню і заїхав на зовсім іншу. Розвернутися не було де, прийшлося заїхати в такі закоулки. І вон прямо фірма Хама, бачите? Ще я протру камеру, бо щось. Має бути Хаман, вони букву Н десь викинули чи що. Зараз знайдемо заїзд на ту фірму. Ще щось не дуже фокусує. Якось так. Тун-тун-тун. Тут заїзд заборонений. У нас фірма прямо. Ну, тиснемося туди, нам по барабану.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Праворуч, блядь. Куда ти, Борька, нас ведеш? Щось таке, проїжджаємо, якась індустріальна зона.
Поверніть праворуч.
Праворуч, праворуч, ми там. А, ну фури якісь там вроді є. О, Хаман, то що нам треба. Їдемо. От Сканя їде, ми її пропустимо. Добре, ставлю на паузу, бо трохи закоулки, треба зараз йти питати на офіс, зустрінемося, пока.